Пам'ятник Великому Кобзареві було відкрито у 1939 році, але він міг з'явитися ще на чверть століття раніше і зовсім в іншому місці. Збір пожертвувань на київський пам'ятник поету розпочався у 1904 році, а в травні 1909-го міська дума дала офіційне добро на його зведення на Михайлівській площі. Але було направлено лист генерал-губернатору, в якому висловлювався сумнів щодо доцільності спорудження біля російського урядового навчального закладу пам'ятника українському поетові. Незабаром було оголошено, що на Михайлівській площі з'явиться пам'ятник княгині Ользі, а пам'ятник Шевченку переїде на Караваївську площу, нині площа Льва Толстого. Однак нове місце Шевченківський комітет відкинув як занадто непомітне. Як альтернативу члени комітету розглянули декілька інших київських майданчиків: сквер біля Золотих воріт, п'ятачок біля оперного театру, перетин вулиці Пушкінської та сучасного бульвару Тараса Шевченка, площу перед Бесарабським ринком, місце напроти Національного художнього музею і декілька місць на Подолі також були відкинуті Шевченківським комітетом. У підсумку комітет схвалив два варіанти – основний на Петровській алеї за місцем поцілунків і запасний на Володимирській гірці навпроти Олександрівського костьолу. Місце на Петровській алеї виразило смисловим співзвуччям з відомими рядками заповіту Шевченка. Звідси видно і лани широкополі, і оспіваний поетом Дніпро. А ось близькість до дніпровських круч виявилась, як не дивно, аргументом не за, а проти. У результаті базовим варіантом знову стала Караваївська площа, що в свою чергу викликало безліч нарікань. Не менш заплутана ситуація склалася із самим пам'ятником. Було проведено близько трьох конкурсів, в одному навіть обрали переможця. Але Шевченківська комісія була невблаганна і відкидала одну ідею за іншою. «Всім хочеться чогось неприроднього», – писав Євген Чикаленко, але ніхто не знає саме чого. Тарас Григорович Шевченко настільки великий для України, що бажано і пам'ятник йому встановити якийсь надприродній. Тому жоден проєкт не задовольняє. Вирішили звернутися до відомих скульпторів. У Шевченківському комітеті віддали перевагу італійцеві Щіортіно, але згоди сторони так і не дійшли. Час йшов. Минуло 50-річчя смерті поета, спалахнула Перша світова війна. Місту було вже не до пам'ятника. Втім, бюст Шевченка все-таки з'явився у Києві у 1919 році, причому встановили його на Михайлівській площі за постаментом, що й залишився від ліквідованого пам'ятника княгині Ользі. Поет Павло Тичина тоді писав: «І хтось твоє погруддя встановив поміж монастирем, поміж собором». Однак бюст простояв недовго. А перший повноцінний пам'ятник Шевченка відкрили 6 березня 1939 року. Щоправда, бронзовий Тарас дивиться зовсім не на Дніпро, як він мріяв, а на університет свого імені. Але врешті-решт це не так вже й важливо, тому що вже декілька поколінь киян не уявляють собі цей монумент в якомусь іншому місці.